Доброго дня, друзі! Це ЕНЕРГОГАРАНТ з вами. Сьогодні хотів розказати про акумулятор наш, новий виріб. Значить, змінили, ми спробували трохи здешевити, бо все ж таки ринок просить щось подешевше. А так як ми робимо у таких корпусах, це так доволі грошей коштує, тому що і автомат, і клеми, і сам корпус, і це все грошей коштує. І там ще ж ці у нас ідуть холдери, це все доволі здорожчує. Тобто в порівнянні там десь на третину дешевше виходить зробити от в такому корпусі. Значить, з чого він виконаний? Єва 105, наша поставка. В даному випадку це жовтень 23-го року. А зараз середина лютого, тобто це свіжі ячейки. Значить, бачите, вони стягнуті лентою в три ленти. Прокладки у них є прокладочка діелектрична між ними. Далі клема алюмінієва, не клема, а перемичка алюмінієва. Це абсолютно достатньо для нормальної роботи, вже перевірено, відтестовано. До речі, ми її вже відтестували на нагрів, на повній потужності, на 100 амперах, на розряд, все без проблем, все працює, нічого не гріється. Там робоча температура Джиконга, балансіра, БМС десь там 48 градусів, 45-48, тобто взагалі все чітко працює, так що ми в них впевнені абсолютно. І так воно виходить в цьому корпусі. Ми в комплекті даємо кабель. Це 35 мм квадратних кабель, 2 метри, клема. Зараз я відкриваю, покажу. От, дивіться, такий кабель масивний, гарний кабель, важкий, медь. Клема на М6, можна зробити під М8 або інший якийсь коннектор, це не є проблема, під вас це все може зробитися, або стандартний М6. Кому треба, той може розсверлити, це не є проблемою. Так, відкриваю його. Значить, це у нас 5,3 кВт. 5,3 кВт. Номінальна напруга, ось є у нас тут шильдик такий, номінальна напруга 51,2 вольти, 105 ампер годин. Отак він виглядає, це як в зборі, цей акумулятор. Джиконг, роз'єм для підключення до інвертора, нормальні потужні сильні кабелі приєднання. Тобто все як має бути.
Так, що вам ще сказати? Ага, да, у нас є отака шильдик маркировочний такий, бачите, ми проводимо тестування акумулятора в діапазоні в робочому 44,8 до 56 вольт. В цьому діапазоні знімаємо потужність. І от у нас тут позначена його ємність 5576 Вт годин. Або 108 ампер годин він віддав. І дата, і серійний номер. Тобто такий акумулятор виготовляємо зараз. Його вартість 1080 доларів на сьогодні. Але я думаю, що воно протримується недовго, може з місяць-півтора. І ціни виростуть. Все залежить від попиту, від ринку, від вартості комплектуючих. На все це є вплив на ціну. Тому поки що така ціна 1080, а далі будемо бачити. Крім того, застосунок стандартний, собі на телефон поставили, через Bluetooth з'єдналися, можна подивитися на стан батарейки. Значить, отака у нас отакий виріб. Звертайтеся, кому що треба. Це все робимо на склад, в наявності буде готове на складі. Є зараз в черзі 10 штук на виготовлення. Так що чекати нічого не треба, все робимо під складські позиції. Дякую.